Бажаю здоров'я, вітаю. Сьогодні покажемо, як ми працюємо в реабілітаційному центрі «Титан». Пацієнт Павло. Павло має подвійну ампутацію стегон. І дивіться, як йому допомагає Air Force.
В даний момент на антигравітаційній доріжці ми відпрацьовуємо крок, тому що в нас є подвійна ампутація, дві ножки запротезовані, і наша головна ціль зробити крок симетрично.
Які враження у Павла? Павло, вітаю, друже. Як ти?
Тренуємося, щасливі. Шанс повернутися до повноцінного життя.
Оце ресепшн. Да? Дуже важливо, що тут безбар'єрність повна, да? І що хлопці самі можуть під'їхати, взяти каву, смаколики, покормити лабуряку. Це наш лабуряка. Що тут у нас в лаунжі? Що у нас тут відбувається? Тут у нас Ромчик,
Зуба вирвали.
Ну, сказали, что рот не открывается, чтоб вырвали получилось.
Ромчик. Да? Вирвали?
Да.
Сьогодні, до речі, наші друзі та партнери Тікафон, мобільна стоматологія. Ми це робимо не менше 2 разів на місяць. Тобто приїжджають стоматологи і повністю профогляд проходять. Хлопці лікують. Ромчик, як ти? Краще?
Да, ну, да.
Що у нас тут сьогодні? Сьогодні у нас 8-ма лікарня. Кирил, госпітальний волонтер 8-ї лікарні. Сьогодні привіз 10 пацієнтів, 8 пацієнтів.
Як зможете. Ми це не з тиждень
Ось, займаються.
Там просто на наступному тижні будемо це питання вирішувати, якщо там до вівторка, до середини, а вівторок не
Титанові. Як справи?
Титанові.
Як відновлення?
Все супер. Супер.
Віктор, Руслан, Бодя.
Все супер. Все в порядку. Все вже?
Показуємо лабораторію біоніки. Подивимося, що вони тут роблять. КОАП. Біонічні руки починаються з КОАП. Якщо вам кажуть, що будуть біонічні руки, спитайте, буде КОАП чи ні.
Кісткові. Так, а що у нас тут? Тут у нас курси крою.
Хімічим робочий.
Швачка, о! Олександр Зазуля, біоінженер, спортсмен, ветеран.
Не швачки. Швачки.
І в кінці трошки підпрацьовує швачкою.
А тобі там ззаді неудобнее буде виривати?
Робить такі унікальні речі.
Ззаді, понял?
Навала біоніки, електронні лікті.
Потім корінь, там швам.
Це Влада корсет. З вичленуванням протез так виглядає, датчики Коапта, які розмічаються, плечовий суглоб Аксіс, комп'ютер Коапта, це система коригування, вон там стоїть. Такі круті речі ми робимо. Навчилися робити. Ми не вміли. Ми кожен день чомусь вчимося. Тільки так. Ми вас потурбуємо.
Да.
Вітаю, Олександр Іванович.
Добрий день. Добрий. У нього були які проблеми? В нього була травма з пошкодженням грубого колінного суглобу.
На ендопротезування?
Ми намагалися його підготувати до цього, щоб його спротезувати. На жаль, там умов на сьогоднішній день немає. І, на жаль, прийдеться цей суглоб замикати в зв'язку з запальним процесом.
Угу.
Він просить і питає, чи зможе фонд йому допомогти стосовно комплектуючих, щоб придбати. То я хотів, щоб ви поспілкувалися, от, щоб ви на нього подивилися.
Да, допоможемо, звісно. Інструктор, дронщик, да, давайте, хай приїжджає. Да. Ми зараз в клініці Міру, де наша медична частина знаходиться. Тут ми оперуємо. На п'ятому поверсі ми оперуємо, три операційні. На четвертому у нас пацієнти лікуються. І тут на другому лабораторія біоніки, і потім після виписки на реабілітацію в Титанові. Зараз підемо туди. Титанові.
Range Rover. Перший Range Rover з ручним керуванням. На ньому їздить Сашко Павличенко. Приємно бачити, що воно працює і це не постановочно. Команда працює, зараз третя година, п'ятниця. Всі працюють, займаються. Тут силова зона. Що у нас? Психолог. Тут Юрко, Юра, вибач. Можна у тебе враження від цієї кімнати, друже? Подобається тут, скажи. От просто даже наодинці, як кажуть, да? З мислями подумати, відпочити.
Музику включив, наушнички поставив.
Ну все, вибач, що ми тебе потурбували.
Да, це Коля, да, каже, давай, я ж від.
Відпочивай. Це для вас. О, наш познайомлю наш перший пацієнт з остеоінтеграції, якого ми прооперували в 23-му році в травні. Він сьогодні у нас просто приїхав провідати, позайматися, Сашко Тертичний. І він мені скинув відео, де він копає картоплю. Це на цьому тижні, на прошлому було. З донькою копає картоплю прямо на сілеті.
На прошлом, на прошлом.
На прошлому. Ну скільки, пару мішків накопав?
Да.
Клас.
На топ там собі.
Інтегрум працює. Інтегрум, бачите, остеоінтеграція. На цьому же протезі він копає картоплю і підкопує сам собі. Не під трактор. Секція шахмат. Це дівчина Лабуряки. Вони посварилися, тому вона окремо. У Миколи чудовий фірмовий одяг. Тут Анічка працює з Артемом. Дякую вам. Так, а подивимось, хто у нас в кімнаті. Ага, тут вільне, тут будуть трошки пізніше процедури. Так, а тут у нас... О, тут у нас Дімка. Ти вже сьогодні на протезах, да?
Да.
Ну, на наступному тижні будемо вже друкувати. І займемось рукою.
Я зараз йду до Ярика.
Ідеш, да? На коап, да?
Ой, да, на.
Ну, супер. У тебе нова стопа, спортивна, да? Вже в боксі будемо.
Да, класс, тумбочка, просто бомба. <laughs> Я постараюсь. Очень сильно.
Хто у нас на секції? О! Заходь. Льоня, привіт. Ось як титанові рука, а тут нога. Льоня, Микола відновлюється. Льоня, все добре?
Да, потихоньку.
Імплант не будемо викручувати?
Ні.
Ні?
100%.
Клас. Дякуємо професору Ашику, да?
Да.
Ну, робиш, нічого не
А я постою.
Показуємо наш лаунж-бар. І що це потрібно, да? Бо тут можна поспілкуватися, перезарядитися. Після шостої у нас кальян з птахами поспілкуватися. Це наш Рокі, а це його друг.